Тут написано прізвище військового і його особистий, я так розумію, номер. Давайте подивимося, відкрутимо її. Ну, там щось є, щось налито, якась рідина.
Блогери з Житомира передали до Житомирського обласного краєзнавчого музею залишки речей російських військових, рештки прапору Росії, документи, листи, військову форму, спорядження.
Вони десь почули чи почитали, що ми збираємо експонати майбутні для майбутніх експозицій. І вони не захотіли, щоб ми знали їх прізвища, вони хочуть залишитись невідомими. Це молоді блогери, які мають свої якісь аудиторію досить велику, і вони вирішили, оголосили збір донатів на потреби ЗСУ. Вони назбирали десь близько 400 тисяч гривень, купили речі для наших військових, і військові, як, ну, не можна сказати подарунки, але віддали ці трофейні речі, які вони там на передовій і зібрали.
Зараз ці речі досліджують працівники музею.
Дата виготовлення, випуска 7-20 год. Випускається Техінком, ранець патрульний. ОТК стоїть 27, партія 15. Тобто ми можемо по таким от датуванням встановлювати досить чітко. Нічого немає. Бронежилет, уровень защиты третій.
Кожна річ матиме свій паспорт з описом.
Назва, виробник, звідки. От. А тут опис. Нам передали каталог. От. Ми його, значить, дивимося, чи може є якісь клеймо, написи. От. Дивимося в інтернеті інформацію. Починається опис, форма, колір, складові частини. От, наприклад, це декілька таких складових частин.
Працівники музею продовжують збирати експонати війни. Вони планують зібрати колекцію особистих речей і українських військових.
А ось особисті речі наших військових до нас ще, не надходили.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.